Ну, не секрет про те, що коли ми спілкуємося з іншою людиною, особливо якщо ця людина нам мало знайома, у нас коефіцієнт розуміння з цією людиною в кращому випадку 30%. Ось цих 30%. 70% – це зона нерозуміння. І виходить, що люди можуть говорити про одне й те саме, старатися домовитись, але якраз в силу того, що в них сфера нерозуміння більша, ніж сфера розуміння, тому що одні й ті самі слова ми можемо вкладати зовсім різні сенси. От я до співрозмовника хочу щось донести, і мені здається, що це все так зрозуміло, все так дуже просто. А він мене слухає, він нічого не розуміє. І, можливо, не тільки тому, що я погано щось розказую чи пояснюю, а можливо тому, що в ті чи інші, в одинакові слова ми вкладаємо зовсім інші сенси згідно нашої культури, освіти, ментальності, наших звичок. Тобто треба чітко розуміти, ми інколи між собою не можемо домовитися не тому, що ми погані, чи один із нас поганий, а тому, що у нас сфера нерозуміння більше, ніж сфера розуміння. Треба чітко розуміти, тут виникають спочатку нерозуміння, потім виникають конфлікти, потім виникають протистояння, а потім ворожнеча, а потім бійка, а потім війна може бути. Все, що хочеш, може бути. Це не така проста тема, як здається, на перший погляд. Тому тема розуміння, нерозуміння між людьми, на мій погляд, вона архіважлива. Я зараз дуже спрощено постараюсь цю тему дуже, так коротенько розкрити. От як збільшити сферу розуміння. Ну, наприклад, є двоє людей. Одна людина хоче іншій щось розказати, донести якусь інформацію, а можливо навіть щось навчити іншу людину. Навчити. От я це називаю алгоритм із 7 кроків. 7 кроків. Тобто ось тут є 7. Така прекрасна цифра. 7 кроків. Перше, що нам треба, це нам треба навчитися слухати іншу людину. От ми двоє спілкуємося. Якщо співрозмовник нам не цікавий чи здається не цікавий, ми просто імітуємо, що ми його слухаємо. Знаєте, в народі як кажуть, в одне вухо війшло, в друге вухо вийшло. Дуже часто цей, скажімо, <laughs> прийом приміняють діти в школі, на жаль, дуже часто. Одним словом, треба спочатку навчитися слухати один одного. Слухати. В дійсності слухати опонента чи співрозмовника – це мистецтво, тому що це треба проявити повагу, толерантність, довіру і просто слухати. Мало того, мало хто знає про те, що отримуємо ми і збагачуємося тільки тоді, коли слухаємо, а не коли говоримо. Але більшість людей перебиває, старається сама щось розказати, мало того, не розказати, ще нав'язати свою точку зору, а в опонента немає ніякого бажання це вислуховувати до кінця. І так дискусія, спілкування перетворюється в спір, ну а спір потім і в сварку. Так от ми учимося слухати, мистецтво слухання. Треба вміти слухати опонента, навіть якщо нам не все зрозуміло, і навіть якщо нам опонент не завжди подобається, скажімо, але тільки вислухавши його до кінця і давши змогу йому виговоритись, розпакуватись, у нас появляється шанс Його зрозуміти. Так от спочатку треба вчитися слухати, а потім чути. Оце те, що я зараз говорив, виглядає таким чином. Спочатку ми слухаємо, слухаємо, уважно слухаємо, і ми стараємося чути опонента, уловлювати кожне слово. Оце ми тоді збільшимо цей процент 30 до 35, до 40. А потім ми включаємо свій інтелект, свою освіту, свій розум і стараємося зрозуміти, що ж він нам говорить, про що ж він нам хоче донести. І ми бачимо, цікаве чи не цікаве, перескакує з теми на тему. 10 секунд говорить про одне, потім 15 секунд про інше, потім про третє, потім про десяте, потім про двадцяте. Зрозуміло, що в людини є хаос в голові. Но спочатку треба його вислухати, треба його почути і намагатися його зрозуміти. Якщо тут далі розмова продовжується, то після того, як розмова завершиться, нам треба постаратися усвідомити, що нам людина хотіла донести. Знаєте, як кажуть, з цією думкою треба переспати. Для чого така от приказка здається? А для того, щоб відбулося не просто розуміння того, що нам говорив наш опонент, а що відбулося у нас усвідомлення, а що він нам не просто говорив, а що він нам хотів сказати, які сенси він хотів нам донести, і з цією думкою треба переспати. Треба, щоб воно все уляглося. Що таке розуміння? Що таке усвідомлення? Усвідомлення – це глибинне розуміння того, що говорила нам інша людина. А для цього глибинного розуміння потрібний час. Інколи 2 години, інколи 20 годин, інколи 2 доби. Коли ти це все прокрутиш в голові, і тільки тоді в тебе відбудеться усвідомлення. І коли те відбулося усвідомлення, тільки тоді ти можеш або приймати, або не приймати. Тут появляється вже два варіанти. Або приймати те, що тобі говорив твій співрозмовник, або не приймати. Що значить приймати, не приймати? Приймати, не приймати тільки в тому разі, якщо воно тобі лягає на душу, воно тобі подобається, ти розумієш, що воно тобі корисно, воно тобі пригодиться в твоєму житті, тоді ти це приймаєш. Якщо ти зрозумів, що це була порожнеча, чи це було не твоє, чи це було неправильно, ти його не приймаєш. І це вже твоє право вибору. Але для того, щоб дойти до цього п'ятого кроку, треба спочатку вислухати до кінця, не перебиваючи, почути, що людина казала, потім зрозуміти, що людина казала, а потім глибоко усвідомити. І тільки тоді ми або приймаємо, або не приймаємо. Тут працює формула. Для того, щоб прийняти вірне рішення, потрібно володіти достатньою кількістю правдивої інформації. Ми його вислухали, ми отримали достатню кількість правдивої інформації, ми її усвідомили і далі зрозуміли, потрібно вона нам чи не потрібно. Якщо потрібно, ми його приймаємо, а якщо не потрібно, ми кажемо дякуємо і до побачення. Це не моє, не хочу, або не розумію, або не хочу розуміти. Але саме основне, що далі відбувається, якщо ми не прийняли, то на цьому все й закінчилось. І ми, по суті, нічого не втратили за винятком того часу, який ми скажімо, затратили на це спілкування з людиною. І ми не прийняли в одному з двох варіантів. Перший варіант – воно не наше, або воно нам шкідливо, а другий варіант – воно могло бути корисне. Ну ми, вибачте, ще до нього не доросли. Ми його до кінця не змогли усвідомити, вмістити в свій світогляд. І для того, щоб далі рухатися, треба прийняти, але коли ти прийняв, то наступає саме цікаве, далі треба діяти. Далі треба діяти, тому що якщо ти отримав якусь інформацію про здоровий спосіб життя, наприклад, або про те, як покращити свої звички, то далі потрібно прикладати зусилля волі, треба діяти. І ось тут більшість спотикається. Ось тут. Тому що хотіли як краще, вийшло, як завжди. Ворог номер один у кожної людини, зокрема у мене, це лінь. І треба це чесно признати в собі. Вона живе в нас, як частинка нас. І нам набагато легше ось тут не погодитись, не прийняти, тому що ми вже на підсвідомому рівні, на рівні інтуїції розуміємо, що якщо ми приймаємо, і тут говорилося щось розумне, щось толкове, то далі треба діяти. А щоб діяти, треба мати силу волі, треба мати зусилля, треба формувати в собі нові привички, позбуватися шкідливих привичок, а це треба працювати щоденно, щомісячно над собою, постійно себе змінювати. І тільки тоді, коли ми включили правильну дію, опираючись на прийняття правильних знань, тільки тоді в нас відбуваються правильні, позитивні для нас зміни. По-іншому алгоритм не працює. Ну, я іншого не знаю. Якщо хтось знає, буду вдячний, якщо поділиться. Ну, от про це хотілося коротенько поділитись. Хай Бог всім допомагає не тільки вислухати, але й почути, зрозуміти, усвідомити, потім розібратися. І якщо це для нас корисно, позитивно прийняти, потім включити правильну дію і мати позитивні зміни в вашому житті.